Люди, привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Е, вирішив для вас записати коротеньке відео, але нехай буде, буде актуально. Викатили нарешті розробники сьогодні нові містичні контейнери. Е, відкриємо з вами декілька штучок буквально на другому аккаунті. Безкоштовний, до речі, є, тому його також відкриємо на основі, вперше задовго. Е, і придбаємо буквально декілька контейнерів на основу, нехай нам будуть до колекції. Е, також хочу нагадати вам про етерчик, який сьогодні буде вечірком, е, і про розіграші, які відбуваються зараз в каналі. Тому переходіть по опису і приймайте участь. Цікаво буде подивитися, що в оновлених з безкоштовного вдалося отримати бустери. Фантастика, просто фантастика. Е, як буду розумно розпорядитися? А ми просто беремо цю і цю пропозицію і все. Інакше ніяк і не вийде. Е, напишіть, будь ласка, як вам оновлені контейнери, що по дропу, хто відкривав. Ну, я думаю, що як мінімум один всі відкрили, тому що він безкоштовний. Що вам звідти випало? Можливо, комусь випав новий танк з першого безкоштовного прокруту, чисто подарок від ВГшечки. І взагалі, як вам дроп? Е, чи стали ці конти кращі, чи ні? Багато контейнерів не вийшло, тому що великої кількості золота немає. От, але ще п'ять, ще якась надія, звісно ж, є. Тому подивимося, подивимося, що по дропу тут, подивимося, що по дропу буде на основі. Ну, на основі ми тільки один відкриваємо. сто одиниць золота. Така собі пропозиція. дві тисячі вільного. Ну, в принципі, містики, е, стабільні містики. З цікавого додали танк. Е, по факту я не бачу, щоб шанси якось суттєво е, змінили. Ну, але знову ж таки, можливо, це так тільки в мене. Буде цікаво подивитися, як е, почитати, як ви повідкривали. І того, е, відкривши вісім контейнерів, просто благополучно віддав дві тисячі золота розробнику. М-м, ну, такий собі мувчик. Не зовсім прикольний. Давайте ж глянемо, що буде е, коїтися на основі. На основі трішки більше золота, тому там вдасться е, взяти саму більшу кількість просто містиків. Відкривати ми їх, звісно, не будемо, там декілька відкриється випадково, тому що ми будемо їх купляти. І ось ми вже на основі, тому подивимося, що ж е, вдасться тут. До речі, цікаво, чи контейнери будуть сумуватися, чи ні. Зараз у мене є сто п'ятнадцять, начебто, якщо я не помиляюсь. Так, сто п'ятнадцять контів. Ну, перший безкоштовний, нам його прийдеться відкрити вперше задовго. А де зараз щось дасть? О, це буде файно. сто тисяч кредитів. Ну, непогано, непогано. Так, тепер нам треба що? Е, купити і швиденько скіпати. Оп, є. А ну, чи додавалося два?
Добавилися, і вони не сумуються. Все, прекрасно. Це є файно. Давайте ми заберемо ось ці. Тихо. Встигли вийти. Так, і ось я дивлюся, що у нас тут є а, за десять тисяч двадцять п'ять. За десять тисяч золота двадцять п'ять. Або за десять тисяч золота двадцять п'ять. А, на одно і виходить. Ну, давайте візьмемо ще ось цих двадцять п'ять за дев'ять тисяч, виходить. Трішечки вигідніше. Тихо. Я хотів купити і не купив випадково. Так, купити і вийти. Добре. Нараховано. Наразі просто мінус по золоту, якщо їх не відкривати. двадцять дві штуки. І ще десять. Так. Ага, воно вважає, що ці розпродані. Бляха, недобре. А ну, зараз. Так, зрозуміло. Зараз ми перезайдемо. Так, і ось пропозиція вже актуальна. Треба було всього-навсього перезайти. Беремо десять, купити і виходимо. Все. І не вистачить мені трішечки, щоб докупити цих двадцять п'ять штук. Так як ці контейнери, в принципі, не сумуються, ми можемо відкрити декілька цих штук, як на мене, тому що по-правильному, звісно, треба повністю, ми будемо сумувати їх обов'язково, але е, чи не було би цікаво відкрити буквально десять одиниць? Давайте я відкрию декілька одиниць, подивлюся на дроп, як буде падати на основі, а раптом е, щось буде файніше. Так, до речі, шість, тобто шанси сумуються чи ні? Я так щось не зрозумів, я ж точно не відкрив, я відкрив один цей контейнер. Так, а ну давайте я гляну, бо я з цим не розбирався, чи сумуються вони чи ні. Е, три на до третього, вісім до другого. Шанси, походу, сумуються все ж таки, бо я не бачу якихось інших. А, ну, прикольно, тоді, коли будемо старі відкривати, буде шанс вибити нові чи ні? дві тисячі вільного. Ну, містики прям типові, відкручені містики. чотири тисячі вільного. Просто цікаво, е, потративши якусь кількість золота, ну, в принципі, на твінку ми це зробили. Е, чи вдасться взагалі щось вибити? Ну, чи є сенс крутити, щоб бути в плюсі? Ну, десять тисяч вільного. На твінку це б було файна нагорода. Тут. Тут мені не розходиться в кредити. Ой, не в кредити, а в вільний досвід. Тут взагалі дві тисячі. Дуже сумно. Просто з останніх чотирьох скринь я підняв вільний досвід. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Ну, я дивлюсь, що тенденція по містиках, в принципі, збереглась. дві, чотири, десять, два. З цього, е, з цього що? З цього теж нічого фактично.
Такі собі якісь ем, сумненькі нагороди, як на мене. Хоча, не знаю, може комусь повезе. Ну, сто одиниць золота, come on, серйозно, типу, сама дешева ваша пропозиція — це е, контейнер за п'ятсот золота. Бляха, далі дає дві тисячі. Ну, візьму один другого рівня, все, і думаю, на цьому можна буде зупинитися. О, бустер золота, файно. Ну і давайте зразу, одразу звідси відкриємо, подивимося, побачимо, що нам нічого не впало. Зразу пф, містичний сертифікат. Тихо, не спішу, не спішу. Так, що всередині містиків? Тут змінювали щось по танках, начебто додали ж нові танки. Є БЗшечка, є Лорейн. Да, вони оновили, оновили ці конти. А чи реально вибити цей танк, чи ні? Щось, до речі, не бачу. Добре, і що по шансах? нуль п'ятдесят три, нуль п'ятдесят три, нуль п'ятдесят три. Зробили всі рівні, та? Тепер шанс випадіння рівно одинаковий. Ну що, е, будемо вважати, що оновлений містичний сертифікат, також дивимося і пф, баджер сюди. О, це уже приємно. Слухайте, отако отримати баджера, це одразу компенсація. Чекайте, яка компенсація за баджер? Заберем, заберем, звісно. До речі, ну, виходить, що другий контейнер, ну, але це ситуативно може випав сертифікатик. Скільки прилетіло? сім п'ятсот, боже, вони ж і пофіксили компенсацію. Компенсація людська прилітає. Так, і того чотирнадцять вісімсот, слухайте. Можна, з одної сторони, допридбати ще ось цих двадцять п'ять контів, але є така думка, що завтра розробник довезе оновлену пропозицію. Тому я, напевно, що зачекаю і е, завтра куплю ще якусь невеличку кількість. Це було таке відео коротеньке, виключно в ознайомлених, е, оз-, ознак-, щоб я ознайомився з пропозицією, показав її вам. Е, оновили містики, м, на твінку покрутили, відверто не дуже, на основі, як би це дивно не звучало, виглядає все набагато краще. Тобто, е, мало того, що я по золоту фактично нічого не втратив, плюс-мінус, е, так в мене ще й в сховищі зараз є, давайте гляну, скільки контейнерів швидесенько. Е, двадцять три нових містичних контейнера. Якщо їх відкрити, в принципі, є надія на те, що вдасться ще щось підняти. Тому, м, п'ятдесят на п'ятдесят отакі суміжні якісь відчуття, там відкрутило, тут ніби і непогано, і прикрутило. Е, тому за справедливістю звернусь до вас, пишіть в коментарях нижче, я впевнений, що точно крутили. Е, багато, небагато, як мінімум один безкоштовний всі відкрили. Якщо ще не відкрили, раптом дивитесь зараз це відео, швиденько згортаємо гру, ідемо, відкриваємо один безкоштовний контейнер. І пишемо в коментарі, що вам дропнулось, буде цікаво реально це почекати. Протискаємо вподобаєчку, чекаю вас всіх вечором на етері, обняв, припідняв і до зустрічі!